Миру Божого, дорогоцінні, що хотіла з вами поговорити, обсудити от яку тему. Тема дається нам приклад про Навуходоносора, про цього царя, котрий за непослухом пророка Даніїла, самого Бога, зневаження Бога, він став божевільною людиною. Він був 7 років, як тварина, їв траву, і за своєї гордості він от таким став. Но потім він отямився, покаявся і вернулось до нього царство. Про що я хочу казати? От як ми будемо з вами поступати? Зараз дуже важкі часи. Будемо ли ми жити по душі за своїм гордістю, чи ми будемо сприйняти Бога?